Bonjour à tous! Вітаю всіх! Et je vous souhaite bonne année 2026. Я бажаю вам доброго і смачного року 2026. Чому доброго, чому смачного? Тому що французи бажають взагалі bonne année, доброго року, щоб рік цей був для всіх добрий і приніс доброго. Якщо порівняти з побажанням з Новим роком, просто загальним, то з Новим роком якось виглядає дивно. Ми вже переконались на своєму досвіді, що рік буває такий, що краще б він не наступав. Дуже важливо, щоб рік був добрий до всіх нас. А ще у французькій мові слово «bon» значить смачний. І ви знаєте, що для французів поїсти смачно – це дуже-дуже важливо. Тому bonne année – доброго року. Оскільки рік буде наступати, він ще не наступив, то можна сказати bonne année pour 2026 qui va venir, який скоро наступить. І я для вас підготувала подарунок, дуже важливий подарунок для вашого успіху у французькій мові. Офіційно у prostofrance з 1 січня, à partir du 1er janvier, починає працювати франкомовна кайзен-хата. А що таке методика кайзен? Це методика маленьких кроків. Кожен день французької на 5 хвилин для того, щоб вивчити французьку мову як рідну і розвинути свої здібності до французької мови. Як це працює? Якщо ви французькою займаєтесь не кожен день, то ваш інтелект і психіка не дуже люблять перемикатися з рідної мови чи з іноземною, якою ви володієте, наприклад, англійською, на французьку мову. Це прям вимагає якихось зусиль. Можна цей бар'єр подолати, психологічний бар'єр іноземної мови, просто тому, що вона не рідна. Подолати це можна завдяки методики Кайзен, це займатися французькою мовою 5 хвилин, але кожен день.
Щоб це було легко робити, треба маленькі порції французької мови, і треба закріпити знання рівня А1, щоб прям ці знання стали такими автоматичними, легкими, щоб було відчуття, що це ваша рідна мова на рівні А1. От на рівні А1 вона легка. Методика Кайзен значить зміни на краще, маленькі кроки, це розвиває психологічну інтелектуальну звичку до французької мови, а ще це вирішує проблему, де знайти час на французьку мову. Завдяки методиці Кайзен у вас не буде днів без французької мови. Що ж за подарунок я вам пропоную? Це телеграм-канал, де є розділ, який називається «Мата, ранок». І на ранок вам є картинка з календаря дитячого, і там аудіо, я читаю, перекладаю те, що на цьому листочку. Що в дитячому календарі? Там рівень А1. По-перше, ви побачите, як працює граматика рівня А1, прості фрази, але треба їми володіти на рівні рідної мови. І там ще теми такі, як кольори, календар, дні тижня, місяці, пори року, дати. Те, що навіть для тих, в кого є непоганий А2, вся оця календарна тема у французькій мові, люди все одно плутаються, початківці. І календар, він ще пропонує різні активіти, так, тобто діяльності на французькій мові, це і скоромовки, і віршики, і різні цікаві загадки. Тобто ви побачите там живу мову, яка для дітей, тобто у вас дійсно буде відчуття, що це не підручник, що це прямо перший крок, щоб французька мова ставала рідною. І це задоволення, коли для тебе хай рівень А1, але вона вже для тебе як своя. І всього-навсього 5 хвилин на день. Це дуже крута методика, я досі нею користуюся. Тобто кожен день французької мови щось новеньке, маленькими порціями. Як я нею користуюся, я вам скажу, я буквально за цей тиждень прочитала малюсіньку книжечку по тій темі, що мене цікавить. Там для мене знайшлося десяток нових слів. Тема – це одна людина, яка подорожувала в Азії, написала такий щоденничок у віршах. У віршах і, ну, такі там поетична французька, якась термінологія така, тобто доволі специфічна французька мова. Ну, я там знайшла для себе на 30 сторінках десь десяток нових слів, і от я кожен день там по 2-3 сторіночки, 5 хвилин в день, щось нове на французькій мові. Це свята звичка, це той локомотив, який привезе вас, незважаючи на те, що не вистачає часу, чи сил, чи коштів, Це вас привезе обов'язково на рівень володіння французькою як рідною. Це дійсно дуже приємне психологічне відчуття. Ви під цим відео знайдете посилання, як додатися до франкомовної кайзенхати, це телеграм-канал. Там абонплата за дуже маленький кошт, 3 євро на місяць. Тобто ви розумієте, що це просто ресурс для вас, це іменно подарунок, <laughs> тому що це не ті кошти, на яких можна <laughs> заробити прибуток, чи малий, чи великий, так? Це для того, щоб розвивалися ваші здібності до французької мови. Я пропоную вам прожити незвичайний рік з французької мови 2026, користуючись франкомовною кайзенхатою. Кожен день обов'язково 5 хвилин французької зранку. Можна це робити навіть в ліжку. Ви знаєте, у більшості з вас є звичка, коли проснувся, не вистрибувати з ліжка, а ще полежати 5 хвилинок, глянути чи новини, чи інстаграм, чи десь там повтикати. От цю звичку можна, кайзен – це методика формування правильних звичок. От ці ранкові 5 хвилин можна використовувати для французької мови, для чогось легенького, кумедного, цікавенького. І кожен день, кожен день, кожен день. І ви побачите, який у вас буде результат завдяки цій методиці, як зміниться ваше ставлення до французької, зміниться сприйняття інформації, буде з'являтися відчуття, що вона легка, рідна, от на рівні вже А1. І у вас буде кожен день з французькою мовою, не буде такого, що був день без французької мови, а ми соцмережі за французьку мову не вважаємо, тому що там немає педагогіки, там дуже мало педагогіки, там 70-80% маркетингових побрехеньок. Тобто там подається інформація так, що вона не будує навчальний процес, вона просто рекламна інформація. Тому не треба на соцмережах з французької мови дуже затримуватись. Користуйтесь справжньою педагогікою, користуйтесь кайзен-методикою, розвивайте правильні звички, психологічні, інтелектуальні. По посиланню під цим відео доєднуйтесь до телеграм-каналу. І там зараз з 1 січня для вас картинка, аудіо до картинки. І ще ви можете з 1 січня Робити не тільки січень, а й ще там викладається зараз календарик дитячий починається з 1 вересня. На жаль, з 1 вересня не вдалося запустити, хоча цей проєкт був задуманий. Але тепер є можливість не тільки слухати січень, а ще й в обід слухати вересень, слухати осінь. Тобто ви можете мати навіть 10 хвилин французької мови на кожен день. І це підходить для людей, в яких навіть А0, тому що я там говорю повільно. І це підходить для тих, у кого не впевнений А1, для кого календарна тема, скоромовки, ігри, кольори, форми. Тобто все те, що базове треба знати на французькій мові, хто це знає поганенько, або погано розуміє на слух, або погано читає. Бо по тим аудіо можна також, прослухавши мене, потім прочитати самостійно все, що там є на листочку, і таким чином робити собі маленькі уроки, 10-15 хвилин французької кожен день, за, як кажуть французи, кумедні гроші, 3 євро на місяць. Якщо не сподобається, звісно, можна анулювати абонплату, вийти з телеграм-каналу, але я більш чим переконана, що вам сподобається, тому що це крутезна методика, якою я дуже давно користуюсь, і ніколи б я не набрала той словниковий запас, за який мене хвалять французи, і самі дивуються, що я іноземка знаю стільки цікавих французьких слів, якби я не користувалась цією методикою, що кожен день трошки якоїсь цікавої нової французької, щось таке, чого я раніше не читала. Якась цікава тема. І під кайзен дуже гарно користуватися календарями, тому що календарі – це маленька порція мови, і це зроблено для французів, тобто це реальна мова, немає враження, що це підручник, і прям це психологічно дуже-дуже приємно, що це не підручник, це щось реальне, маленькі порції, і коли ти до цього звикаєш, календарі є різні. Ми починаємо з дитячих календарів, а далі будемо йти на більш складні, на більш одна-два, брати різні теми, календарі є дуже різні. І так можна дійсно поріднитися з французькою мовою. І ця методика, вона просто чудово вирішує проблему часу. Бо 5 хвилин ти знайдеш завжди у ліжку, вранці, ввечері, за обідом, за чашкою кави, там, в черзі, в транспорті. Тобто 5 хвилин ти знайдеш завжди. Там картиночка і аудіо 5 хвилин просто там буває дуже рідко. Іноді аудіо там і 2-3 хвилинки. Тобто Це методика феноменальна, так що користуйтесь, будь ласка, подарунком. І ще раз нагадую, що посилання на сайт Buy Me a Coffee буде під цим відео, клацаєте, і там перша сторіночка зліва, це оця сама Кайзенхата, там вводите свою карту і попадете після оплати на телеграм-канал, і сайт Buy Me a Coffee буде з вас знімати 3 євро на місяць. І ви будете навчатися. Ще хочу сказати один момент, там для тих, в кого не А1, а трошки А2 вже, може і не трошки, вам я пропоную все одно проходити цей А1, по-перше, тому що є чимало нюансів, які ви, скоріш за все, не знаєте, і воно у вас не автоматичне, а то ви себе прокачаєте, свій рівень, вдосконалите свій рівень А1 базовий, да? І до того ж, на кожен день зараз з січня буде і січень, і осінь, все вересень, а десь навесні, я так думаю, з 8 березня, такий подарунок буде на 8 березня всім учням prostofrance, там є розділ «Вечірній календар». Той вечірній календар, я так думаю, що я зможу запустити з 8 березня, і там теж буде і березень, і вересень. <laughs> Будемо робити так вже цього року. Ось так. Тому там буде поскладніше. Поскладніше в тих, кого А2 і хочеться щось таке. Там теж дитячий календар, але там, ну, трошки складніше. Ось такий вам подарунок за смішні кошти, коли французька, по цій методиці французька просто вчиться сама, вона п'ється як вода і стає рідною, рідною. Так що користуйтесь, будь ласка, подарунком. Ну і до зустрічі у франкомовній Кайзенхаті. Там є розділ, де можна задавати запитання, спілкуватися, писати, чи подобається методика і так далі. Тому ще раз я вам бажаю bonne année, доброго року, смачного року, щоб він нам всім приніс добробут, добро. І щоб ми також у нас було достатньо смачної їжі, те, що важливо для французької культури. І бажаю вам розвивати здібності до французької мови за методикою Кайзен. На все добре, bonne année à tous і до зустрічі у франкомовній Кайзенхаті.